Привіт! Ну що ж, сьогодні ми спробуємо розгадати таємницю одного слова. Воно зараз на слуху, звучить у пісні, яку, мабуть, чули всі. Звучить так загадково, так мелодійно. Але що ж за ним стоїть насправді? Давайте розбиратися разом.
Ось воно, енкарапіста. Тисячі людей його чують, підспівують, але, будемо відверті, більшість, скоріш за все, навіть не здогадується про його справжнє значення. Воно якось чіпляє, правда, але при цьому залишається повною загадкою.
Тож, власне, це і є головне питання на сьогодні. Що ж це за звір такий, енкарапіста? Звідки це слово взагалі взялося і який сенс у ньому захований? Зараз ми все це розкладемо по поличках. Ну, яка перша думка спадає на думку? Зазвичай, що це або просто якесь вигадане слівце для ритму, знаєте, щоб гарно лягало на музику, або, може, щось таке поетичне, абстрактне. Дехто думає, що це якийсь старовинний фольклорний термін чи архаїзм, значення якого вже давно загубилося. Але ні, все набагато-набагато цікавіше.
І ось ми підходимо до першого і, я б сказав, фундаментального значення. Виявляється, це слово має дуже глибоке коріння, пов'язане з потужною філософською концепцією.
Так-так, усе крутиться навколо поняття тілесності. Якщо копнути до грецького коріння, то ми побачимо слово «саркс», що означає плоть, тіло, і воно пов'язане з дією, з процесом, ставати тілом, втілюватися. Тобто його первісний сенс – це зовсім не про абстракції, а про щось дуже земне і реальне.
Отже, виходить, що енкарапіста – це не якась там людина, що літає в хмарах чи живе у світі фантазій. Зовсім навпаки. Це той, хто проживає своє буття через фізичний досвід, через біль і радість, через усю нашу людську вразливість і крихкість. Це слово, по суті, про вічну напругу між духом і тілом.
І отут, знаєте, починається найцікавіше. Чому ця, здавалося б, така давня ідея раптом так сильно відгукується саме зараз, у наш час?
А відповідь проста. Бо сучасна людина дуже часто живе так, ніби її тіло – це щось другорядне, якийсь додаток. Ми всі в ідеях, проектах, в онлайні, а в реальності що? Постійна втома, емоційне виснаження, тривожність. І, можливо, саме це і є секретом популярності пісні. Це слово ніби несвідомо влучило в наше колективне відчуття, що ми живемо поза тілом. Постійно споживаємо інформацію, але все рідше по-справжньому проживаємо життя.
І ось ця цитата, як на мене, ідеально це ілюструє. Сенс не народжується в якихось абстрактних роздумах. Він народжується в прожитому, вистражданому, відчутому на собі досвіді. Тож слово «енкарапіста» – це ніби заклик. Гей, повернися в реальність, у власне тіло.
Здавалося б, усе стало на свої місця. Красива, глибока ідея. Але це лише половина історії.
Зараз ми перейдемо до найцікавішого, бо за цим словом ховається ще один, абсолютно інший, навіть протилежний сенс.
Отже, готуйтеся, давайте зануримося у другий історичний шар цього слова. І тут, скажу одразу, все набагато складніше і, м'яко кажучи, дуже неоднозначно.
Все починається з грецького слова «енкратея». І, що найцікавіше, починається з чогось абсолютно позитивного. В ранньохристиянській етиці це одна з ключових чеснот – самовладання, свідоме панування над собою, внутрішня сила. Тобто це не стільки про заборони, скільки про свободу від власних імпульсів. Звучить чудово, правда ж?
Але отут і стався ключовий поворот. Існувала цілком реальна історична група людей, які називали себе енкратитами. Цей рух з'явився у другому столітті і, по суті, взяв оцю прекрасну ідею самоконтролю і довів її до абсолютної крайності. Їхній світогляд був простим і, чесно кажучи, доволі похмурим. Матеріальний світ – це зло, а тіло – це в'язниця для душі.
І як же вони намагалися втекти з цієї в'язниці? Ну, по-перше, повна відмова від шлюбу та будь-яких стосунків. По-друге, жодного м'яса. І по-третє, жодної краплі вина. І це не був якийсь тимчасовий піст. Ні, це була їхня принципова позиція. Усе, що пов'язане з тілом, усе матеріальне – це перешкода на шляху до спасіння. Просто уявіть, яка прірва між цим і першим значенням, про яке ми говорили.
Ось так. Тепер ми маємо два абсолютно протилежні, взаємовиключні значення, запаковані в одне слово. Одне про прийняття тіла, інше про втечу від нього. Давайте тепер зіставимо їх, щоб побачити весь масштаб цього внутрішнього конфлікту.
Просто подивіться, яка разюча різниця. З одного боку, тіло – це невід'ємна частина нас, вмістилище досвіду. З іншого боку, це в'язниця для душі. В одному випадку мета – жити повним автентичним життям, в іншому – втекти від цього життя. Це дві абсолютно різні філософії, дві різні картини світу, які ховаються за одним єдиним словом. І отут ми підходимо до ключового висновку. Це слово не є нейтральним. Воно, як то кажуть, богословськи навантажене. Для людей, які знайомі з історією раннього християнства, енкратити – це не просто якась поетична метафора. Це цілком конкретний і до того ж дуже суперечливий рух.
І це підводить нас до головного. Все, зрештою, залежить від наміру. Якщо енкарапіста використовується як свідома метафора самовладання, внутрішньої сили, це одна справа, це може бути доречно. Але якщо це просто класне, ефектне слово, яке гарно звучить, але використовується без розуміння всієї цієї складної історії, що ж, це вже зовсім інша розмова.
Отже, що нам у підсумку говорить вся ця історія? Який висновок можна зробити не лише про це конкретне слово, а й про мову загалом?
Виявляється, за одним навіть дуже популярним словом може ховатися цілий світ. І ця думка, мабуть, якнайкраще підсумовує все, про що ми говорили. Мова – це ж не просто набір звуків для комунікації, це цілий всесвіт значень, прихованих історій, ідей, конфліктів. І цей всесвіт завжди варто досліджувати.
По суті, вся ця історія – це таке собі нагадування. Нагадування про те, як важливо бути допитливими до слів, які ми чуємо, читаємо і вимовляємо щодня. Це заклик бути чесними і з мовою, і з самими собою. І наостанок, просто питання для роздумів. Вся ця історія змушує задуматися, а як часто ми самі використовуємо якісь слова, навіть не підозрюючи про їхню приховану історію, про їхню справжню вагу. Адже, можливо, найцікавіші історії ховаються саме в тому, що ми вважаємо звичним і буденним.